Володимир Свідзінський. Каплиця. Ой у полі, полі, при тихому долі, Не цвіт на калині біліє, то біла капличка стоїть невеличка край шляху, де льон голубіє. А у тій капличці чудовий образ Діви Марії сіяє, на лоні в неї мале дитятко, як янголятко, зеленою віткою грає. А глянеш навколо — зелене поле, леліє, як море безкрає, пшениченька рівна стоїть гордовито, як тая князівна, дрімучеє жито над межами колос схиляє. І все те багатство Марія Діва на красні жнива, на добрий пожиток ховає, од бур і негоди, од злої пригоди покровом святим заступає. Переможного миру вам!